Так сталося, що людям треба багато обчислювати, ну, в своїй діяльності, і якщо там зацікавитись, подивитись по історії, а як це відбувалось на початку, то найперші ем, обчислювачі, які були автоматичними, вони були, власне, механічними. Да, от Залізний Фелікс, ну, це зовсім, скажімо так, відносно недавня історія, а там за часів це вже такого середньовіччя, умовно, да, вже були механічні обчислювачі, люди розуміли, як працює механіка, вона була їм доступна, зрозуміла.
Фелікс.
Люди підозрювали, що є електричний світ, є якась природа електрики, але вони її не розуміли. І з часом розвитку суспільства ми навчились керувати електрикою, да, електричним струмом. І так виявилося, що керувати електричним струмом дуже зручно. І на основі цього можна зробити як і якісь електричні машини, які виконують якусь роботу, так і обчислювачі. Причому там базові принципи от, обчислення, що в механіки, що в електроніці, вони плюс-мінус однакові. Просто керувати електронікою простіше, да, електричним струмом, і все почалось там з якихось дискретних компонентів, з ламп вакуумних, а, а потім випадково в п'ятдесяті роки винайшли, що є пен-перехід, є, можна зробити це все значно компактніше, значно менше, і оце нашарування потреб в обрахунках і складних обрахунках, і якихось складних речей, і можливість це упакувати в маленький об'єм, він, власне, дав поштовх розвитку цієї мікросхеми і мікроелектроніки. І, власне, ну, в загальному вигляді, що таке мікросхема? Це схема, електрична схема, яка упакована в дуже маленький об'єм, і вона зроблена в одному об'ємі якогось матеріалу, частіше це кремній.